Вітаю всіх на моєму каналі. Я дуже люблю Київ, він неповторний у будь-яку пору року, але осінню особливо він красивий, коли квітує багато ще квітів, але своє жовте листя прикрашає дерева в парках, на алеях. І ось подивіться, це не центр міста, це спальний район. А як красиво в цьому парку. Ще й досі квітують квіти ось такому величезному кошику. Хоча вже видно, що це осіння пора. Ось такий чистий парк. Не було давно дощів, сухо, тому травичка така вигоріла. Але все одно дитячий майданчик яскравий посеред парку. Ще не повибігали туди діти, а ввечері буде людно. А це церква. Зараз, мабуть, почалась вечірня служба, тому що дзвонять дзвони. І ви знаєте, якось я хотіла саме, щоб ви їх теж почули. І кожна людина, котра вірує в Бога, в цей час замислиться насамперед над тим, що треба подякувати Богу за життя, яке є, за все те, що Він для нас робить. І, звичайно, ми, українці, молимося про те, щоб швидше закінчилась війна, була перемога і мир у нашій країні. Ми дуже мріємо про це. Ось так надзвичайно красиво дзвонять дзвони, сонечко виблискує між деревами. Саме час задуматись про своє, щось згадати і, звичайно, мріяти. Ось так виблискують золоті купола на церкві. Сонечко пробивається крізь дерева. Дуже красиво. Київ красивий скрізь, не тільки в середмісті, а й на околицях. А це я хочу показати вам, це поліклініка у нас в районі. Але я хочу показати вам саме, яка доглянута територія перед нею.
Які ж красиві квіти квітують. Видно, що тут людина є, яка доглядає саме за цими квітами, за цією територією. Тож дуже тут гарно, охайно, чисто, все продумано. Боже, які вони пахучі квіти ці. Не можу вам передати цього аромату. Дуже красиво. Гарна погода сонячна. Ось так я собі йду додому з магазину і вирішила зняти саме цю дорогу, якою я йду додому. І тут, звичайно, коли йду через парк, то церква ця є, і не, не можна не звернути увагу на неї. А ось новобудови. Я навіть не знаю, чи вже вона закінчилась, ця новобудова. Стоїть цей будинок дуже красивий, але, мабуть, люди ще там не живуть. Війна війною, а життя продовжується. Ось уже видно, що осінь так розкидає своє листячко, чи то сухе, чи то жовте опадає таке з дерева. Скоріше всього, що сухе листя, тому що дуже сухі місяці останні. Але все ж таки осінь дихає і дихає нам в обличчя. А ялиночки вони завжди зелені, тому вони чекають зиму. Але ось я не могла пройти. Тут я бачила, як обрізали дві старі абрикоси. Дуже гарно вони були обрізані, розчищені. І тут сьогодні я йду, а дівчатка малюють на зрізах фарбами. Я, звичайно, не змогла пройти повз них. Попросила в них з дозволу зазняти їхню роботу. Ну, мені було наскільки приємно це і, ну, я навіть не очікувала, що саме тут, у цьому місці, діти будуть розфарбовувати ці зрізи дерев. Задумка дуже хороша. Це з якогось дитячого центру в нашому районі. Я вже не, не захотіла уточнювати, ну це виглядає дуже гарно. Молодці діти. Ось по дорозі мені тут є кінотеатр «Промінь». Зроблений ремонт, дуже красивий, яскравий, але, на жаль, під час війни не працює.
Ось уже червоненьке листячко на деревах так прикрашає, щоб вони не були такими вже зеленими, то вони вже з червоним. А зараз я зайшла в кондитерську. Хочу себе побалувати тортиком. Тут їх дуже багато різних, але я хочу саме один чизкейк із персиками. Сьогодні він є. Ось я вже вдома поласувала ним з кавою. Дуже смачний. Ось так пройшов мій день. Можна вже відпочивати ввечері, займатися своїми справами, дивитись телевізор чи що. І не сумувати, що настає осінь, бо ця пора року дуже прекрасна. Не треба дивитись, що йде дощ, що опадає листя, все буде добре.